Ну, дивіться, тут стандартний набір, да? Що тут? Цукор, консерви, теж консерви, печиво, рійка, ну, це горошок. Це що таке? Не знаю. Це щось, бачите, польське, мабуть, да, якесь. Це кисель, мабуть. А, суп гороховий, перепрошую. Ну, дивіться, томати, принаймні людям, які інколи не можуть собі дозволити придбати, це буде, думаю, в нагоді трохи покращити, хоч на якийсь мінімальний там термін, на місяць, можливо. Да?
Такі продуктові набори п'ятого липня отримали слабозахищені родини. В черзі біля управління соціальної політики й охорони здоров'я стояли здебільшого жінки. Там ми познайомилися із Клавдією та Жанною, які, окрім продуктових наборів, отримали ще й пакунок гігієнічних засобів для дітей. Багатодітна мама з Борисполя Клавдія поділилася, що вперше отримує таку допомогу.
Маю трьох дітей, заміжня. Старший хлопчик в мене з інвалідністю, шістнадцять років, другому п'ятнадцять, а третьому чотири місяці.
А от Жанна з Херсонщини, теж мама трьох дітей, вже отримувала раніше такі набори. Зізналася, що зараз вони особливо стають в пригоді.
Я як В П О отримую не перший раз уже допомогу. Ми отримуємо достатньо, мені дзвонять і кажуть, коли є гуманітарна допомога, щоб ми приїхали і отримували. Також заміжня, чоловік працює, переїхали сюди в лютому місяці. Тут у мене були складні роди, ну, пологи, так що ми залишилися тут, забрали свою тата, маму своїх і тут тепер знімаємо будинок і поки, не, ну, поки живемо тут. Будинку вдома немає, то ну, немає куди поки вертатись, поки залишаємося на місці, а там буде видно. Так що дякуємо ЮНІСЕФ, то як завжди, <laughs> за допомогу.
За словами голови правління фонду «Гордість нації» Олени Новікової, окрім допомоги внутрішньо переміщеним особам, їхній фонд також надає підтримку бориспільцям.
Наш фонд завжди намагається якось покращити життя, особливо в період військового стану, бо ми розуміємо, що зараз до нас в район приїхало біля сорока тисяч переселенців. От, і може бути навіть таке, що нашим малозабезпеченим людям менше уваги приділяється, бо е, всі намагаються допомогти людям, які взагалі залишилися без нічого. Тим більше, що у нас в Борисполі, наприклад, ми проводили аналітику, дуже багато багатодітних родин – це родини, де батьки працювали в Бориспілі, ну, в аеропорту. А наразі він закритий, тому стоїть така нагальна проблема, що немає годувальників в родинах. Тому ми вирішили допомогти хоч трішечки, як ми зможемо.
Загалом двадцять п'ять багатодітних родин отримали харчі та гігієнічні набори, зауважив народний депутат України Олександр Федієнко.
Нас підтримують фонд ЮНІСЕФ і фонд «Гордість нації». ЮНІСЕФ надає гігієнічне медичне забезпечення, «Гордість нації» – це продуктові набори, Які ми, прокомунікувавши з ними, прокомунікувавши з людьми, зібрали, ну, принаймні те, що змогли зібрати для того, щоб все ж таки передати саме тим людям, які нуждаються в цьому питанні.
Валентина Ластовка, Марина Грицюк, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.